Знову під інтенсивними обстрілами Куп'янський район. Окупанти продовжують нищити цивільну інфраструктуру. Внаслідок обстрілів виникали пожежі в гаражах, горіли авто, господарчі споруди. По Вовчанську та населених пунктах громади росіяни також наносять артилерійські удари. Внаслідок одного із обстрілів пошкоджена приватна сільськогосподарська техніка. Близько опівночі у селі Клугино-Башкирівка окупанти влучили ракетою С триста в житловий будинок. Постраждала жінка шістдесяти семи років. Її госпіталізували до медичної установи та надали медичну допомогу. Пацієнтка продовжить лікування амбулаторно. Ще одній двадцятичотирирічній жінці надали допомогу на місці. Є часткові руйнування п'ятиповерхового житлового будинку. Окупанти не припиняють терор мирного населення Харківщини. Просимо жителів не ігнорувати сигналів тривоги.